Збройні сили України мають успіх під Бахмутом. Шокуюча заява. Ворог через втрати перекидає нові підрозділи. Українська армія має значні прориви. Окупанти пішли в контратаку. Немислимі заяви воєнних експертів. Що ж там все ж таки відбувається, будемо розбирати далі у відео. Всім привіт, ви на каналі PTV крапка ю а. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть свої коментарі. Ну а ми розпочинаємо. Збройні сили України мають успіх під Бахмутом. Ворог через втрати перекидає нові підрозділи. Сили оборони України просуваються на Бахмутському напрямку та мають успіх у районі Кліщіївки та Андріївки. Водночас окупанти через значні втрати перекидають на цю ділянку фронту додаткові підрозділи. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Павло Ковальчук. Передає ер бе ка Україна з посиланням на його коментар в ефірі телемарафону. За словами офіцера, на Бахмутському напрямку бійці Збройних сил України продовжують наступальні дії на південь від Бахмута. Мають успіхи на схід від Кліщіївки та на схід від Андріївки, зазначив представник Генштабу. Окупанти при цьому здійснили понад п'ятдесят невдалих спроб відновити втрачене становище у цих районах, а також біля Васюківки, Богданівки та Хромового, додав Ковальчук. Крім того, через значні втрати ворог перекидає на цей напрямок додаткові підрозділи, розповів він. Зараз пропоную подивитися карту бойових дій за двадцять третє жовтня.
Маючи Авдіївку і маючи ось цю всю шаленство, яке відбувається із росіянами, коли вони стартували то одну атаку сьомого-восьмого жовтня, перший епізод, я неодноразово говорив у своїх оглядах, що це був лише перший епізод атаки. Потім був другий епізод минулого тижня, коли росіяни втратили просто рекордну кількість техніки, рекордну кількість особового складу за добу. І все це теж наслідки, зокрема, і другого епізоду Авдіївського штурму від російських окупаційних військ. Станом на нинішній час, от на вчорашній день, ці штурми дещо пригальмували. Натомість перейшли в контратаку на певних рубежах наші бійці і намагаються відновити втрачені позиції, тому що такі є, будьмо відверті, такі є як на півдні, так і на півночі Авдіївки. Насамперед говоримо про північ, тому що тут росіяни, вони за якими напрямками намагалися протиснутися? З Красногорівки на Степове та Бердичі, ось по цій лінії. Ну а другий напрямок – це з Веселого в напрямку Авдіївського терикона, терикона Авдіївського Коксохіма, ось цей терикон. Це не надто комфортна позиція, тут немає опорного пункту, це відпрацьована порода, яка з дощем, з будь-яким дощем перетворюється у болото. Але зараз сказати, хто контролює Коксохім, дуже складно, тому що, направду, росіяни там є. Їх вибиває наша артилерія, намагається по ній працювати, але оскільки їх там так багато, як бруду, тому не виключено, що вони там можуть бути.
В районі Красногорівки, якщо говорити про успіхи росіян, от вони підійшли до залізниці. Ви бачите, ось ця залізниця, вона відповідним є таким земляним валом, і перевалитися за цей вал намагаються зараз також росіяни на Красногорівському напрямку.
Станом на сьогодні Бахмутський напрямок залишається однією з найгарячіших ділянок фронту. Українські бійці продовжують штурмувати дії на південь від Бахмута. Раніше там було звільнено населені пункти Кліщіївку та Андріївку. При цьому сам Бахмут поки що залишається під контролем Ерефії. Також рашисти намагаються відновити втрачені позиції на південному фланзі, але безуспішно. За його словами, Збройні сили України продовжують штурми південніше Бахмута та закріплюються на досягнутих рубежах. Але окупанти намагалися повернути позиції біля Кліщіївки Донецької області. У районі Авдіївки ворог застосовує нову тактику кротів. Про це військовий експерт Олег Жданов повідомив у ефірі свого відеоблогу двадцять другого жовтня. Жданов зазначив, що ворог не залишає спроб оточити Авдіївку, але українські війська стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Жданов також заявив, що надійшло повідомлення про нову тактику, яку почали застосовувати окупанти на Авдіївському напрямку. Процитую більш детальніше. Мабуть, стоїть політичне завдання за всяку ціну взяти Авдіївку, скільки б техніки не втратили. А ми зробимо так, щоб вони її не взяли, зазначив експерт. Він також уточнив, що ж це за нова тактика ворога. У районі Авдіївки окупанти почали застосовувати тактику кротів і риють тунелі до наших позицій, щоб таємно підібратися ближче та вискочити з цього тунелю перед нашими окопами. За словами Жданова, українські розвідники також зафіксували застосування окупантами роботизованих транспортних машин із дистанційним керуванням. Ці машини можуть брати на себе досить велику вагу. Нагадаємо, генерал армії України, екс-голова ес зе ер Микола Маломуж розповів, що окупанти, зазнаючи невдач під час наступу на Авдіївку, розбиваються на невеликі групи і намагаються секторально рухатися, щоб щільніше оточити місто. Процитую більш детальніше. Фактично, ми всі знецінюємо всі удари. І тепер ворог змушений не тільки зупинитися, а й припинити активні масові контратаки. Я думаю, що цей формат ми витримаємо. Зараз Збройні сили України ліквідовують передові частини окупантів, щоб підтягнути системи нападу ворога. Їх знищення є передумовою не лише захисту Авдіївки, а, можливо, наступу, вважає Маломуж. За його словами, окупанти намагаються зайти з півдня і півночі і все більше кидають ресурсів на оточення міста. Все більше і більше накопичується сил. Спочатку було додатково три бригади, зараз ряд штурмових бригад. Особливо високопрофесійна окрема бригада, яка приймала участь на інших напрямках, повідомив Маломуж.